Тут были соседские ну, как соседские, На дома. Постройки, постройки. постройки да. Вот этот, грубо говоря, наших два. он вот этой стенкой пригораживал. И тут да, и до них ближе. Ну, витров. У них то поплавило да, ну, желтое, что-то у них пена вот а та желтая. Ну, не знаю. Это, там в окно одно разбито, пресно. И иншие же соседи. Тут Іди, іди сюди. Десь часа два, полте. Один раз прилетело. Ну, Так як пожарники тут облимчає, то горили два. два. Вони подивилися, бо говорять, там ззадні хати одна снарядів навіть лежить. Ну, говорять, що вона розірвала. Втору вони просто не знайшли, а так як вони дивилися, ну, де прильоти були, то говорили, що два. Примерно показали, девушка. Десь отак де, от дета дирка в стіні. Ну вроді би один сюди, а вторий в домі, вони говорять десь з той сторони. Ну так як вони дивились, говорили. Він воль би сюди прилетів, а вторий якось через кришу. І вот это получилось, що він кришу пройшов, я то між до стінка і забором а там дарить. Все ума 83. Вы не спуляйте, нет? Тут такие или есть? Мать. Не, там только собака вот 43-й дом вот этот сгорел. Там он попал прямо в хату снаряд. Вс, он окна. Так, хорошо. А ось собак вона сюди вже сторони. А, вот, так воно степла поплыло. Сиворота, все поміло, нічого не закривається. Не...